Останнім часом знову багато говорять про ймовірні ротації в уряді. Президент України Володимир Зеленський дав зрозуміти, що поки що не збирається міняти прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, чутки про звільнення якого поширюються останніми тижнями. Про це глава держави сказав під час закритої зустрічі із журналістами.
Якби я вирішив стовідсотково міняти прем'єр-міністра, я передусім би сказав йому, і вибачте, раніше, ніж журналістам. Ми все-таки багато років працюємо. Так ось, у мене з ним розмови не було.
До слова про ймовірну відставку депутати намагалися дізнатися і у самого Шмигаля. Так, колишній спікер парламенту, а нині депутат Дмитро Разумков скористався можливістю і запитав Шмигаля, чи збирається той іти, ще й враховуючи складний бюджетний процес. Втім, чіткої відповіді не отримав.
Уряд планує бюджет у відповідності до запитів профільних міністерств. Цього року бюджет так само був спланований. Дякую за вашу високу оцінку, що ми протягнули цей закон в залі. А народним депутатам дякую за те, що цей закон про бюджет був підтриманий, проголосований, і станом на сьогодні всі соціальні платежі, всі бюджетні платежі, всі платежі для Збройних сил України, для сектору безпеки і оборони здійснюються в повному обсязі, без затримок. І ми маємо можливість фінансувати нашу не лише оборону, але також наш соціальний бюджетний сектор в повному об'ємі. Відповідно, оскільки війна триває і ми маємо захищати нашу державу від ворога, потреби у війні не завжди є передбачуваними, вони змінюються, військові, військові витрати, військові потреби зростають.
Повернувся віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов в Україні. Про це він написав у Фейсбук. Своє відрядження міністр назвав непростим, але дуже важливим, а також таким, цитата, яке завдяки деяким медіа стало несподівано популярним. Кампанію дискредитації розберемо по фактах, правда завжди перемагає, зазначив Чернишов. За його словами, він повертається до роботи, щоб втілювати домовленості на практиці. Відзначу, що Володимир Зеленський говорив, що знає про відрядження Чернишова. Почуємо.
У нього два завдання було від мене, від уряду, від всіх нас. Перше – це відкривати хаби в різних країнах, а друге – множинне громадянство. Наскільки я розумію, що він ці дві речі робить. Відрядження закінчиться. Повинен повернутися. Все.
І ще нова інформація. Міністр національної єдності Олексій Чернишов заявив, що сам прийшов до НАБУ. Віце-прем'єр пояснив, що вирішив особисто з'ясувати ситуацію після того, як у ЗМІ з'явилось багато припущень щодо можливих процесуальних дій проти нього. Міністр заявив про готовність до співпраці з антикорупційними органами. Продовження історії поки що невідоме.
Так, отож, отакі кадрові, скажімо так, питання ми маємо. Можливо, перестановки в уряді, які, правда, президент поки що заперечує, але говорить так вперто, що вже багато хто і повірив. Ну і от Чернишов, це ж ціла, ціла історія була з цим усім. То можна сказати, що все це успішне завершення, все красиво, перемога.
У мене враження взагалі останній тиждень обговорення цієї теми. Я просто, на жаль, не зможу це сказати повністю, цю фразу, але думаю, що багато хто зрозуміє, що ми вже до, тут повинно бути слово, до мишей, так би мовити, докотились так.
Докотилися.
Ну, можна так сказати. Тому що, ну, в воюючій країні інформаційний <laughs> привід – це те, що якийсь віце-прем'єр, якого багато хто просто не знає. Ну, у нас взагалі, ви ж розумієте, ми живемо зовсім в іншій зараз країні.
У нас і прем'єр-міністра не всі впізнають, я би так сказала.
Та так, у нас є дві людини, які все вирішують в цій країні. Мені, от, чесно скажу, хоча, можливо, це і неправильно, мені як політичному експерту, який там працює вже в цій сфері десятки років, ну абсолютно не цікаво, буде <laughs> Шмигаль далі прем'єр-міністром чи не буде. Від цього нічого не буде змінено. Абсолютно. Буде нове обличчя, ну, жіноче, якщо, ну, добре, буде, можливо, приємніше на нього дивитися, так? Можливо. Щодо Чернишова, ну, зрозуміло, що там є й внутрішні. Коли нема політики, в класичному розумінні цього слова, боротьби ідей, боротьби політичних сил, так, немає її, просто нема.
То є підкилимна боротьба.
Звичайно, що вони, ну, вони там розбилися, це, як, знаєте, як однопартійна система, в якій є фракції, які між собою там ворогують, б'ються за ресурси. Ось це прояв просто такий абсолютно. Ну, є ще маленький вплив, можливо, все ж таки, що НАБУ не повністю чи частково тільки контролюється владою, так, що НАБУ виконує, намагається виконувати там свої функції і має певні питання до... Ну, там же є конкретна справа, це ж не просто на пустому місці.
Ну так.
Але якщо Чернишов відіб'ється, ну, значить відіб'ється. Тут неприємно, але це у нас постійно. Коли нічого не відомо, незрозуміло, звинувачують чи не звинувачують, але вже йде інформаційна хвиля, вже людину е, наперед, так би мовити, в усьому звинуватили. Е, і це проблема, що проблема в тому, що, ну, хоча Чернишов не знаю, має можливості чи не має такі, він може там в майбутньому перебити якось інформаційно цей негатив, який за останній тиждень, але думаю, що навіть і цього не станеться. Ось більшість людей, які взагалі знали прізвище, вони знають, що це людина. Мені це присилали люди, які взагалі політикою не цікавляться. Сенс такий. Людина, яка займається інтеграцією українців назад в Україну, збігла за кордон. Все. Це все, що влазить в мозок середнього українця.
Але погодьтеся, все звучить.
Що-що?
Погодьтеся, все звучить.
Звучить, звичайно, хоча це не відповідає дійсності, ні перший пункт, не відповідає дійсності, ні другий пункт, нічого не відповідає дійсності.
Я погоджуюсь, але, можливо, це все йде від, від недостатньої комунікації, власне, від самої влади.
Ну, а що ще вони можуть комунікувати? Де я скоро вже в праску буду включати і чути звідти е, чийсь знайомий приємний голос.
Ну, врешті-решт, добре, врешті-решт вернувся Чернишов, але от що стосується кадрових питань і кадрових змін в уряді, може, це дуже наївне питання, я поставлю, але тим не менш, чи це призведе до якихось управлінських змін, покращення питання управління? Ну, врешті-решт, у воюючій країні це надважливе питання управління.
А хто, а хто, я на днях бачив закрите, ну мені дали познайомитися з закритою соціологією, так все у нас чудово. Все у нас чудово, народу все подобається. Він довіряє всім. Розумієте, якщо б рейтинг там діючої влади був десять-п'ятнадцять відсотків, так, був би сенс робити якісь виставки. Ну, логічно. Ну, все ж таки, наша влада, як мінімум, можна про неї сказати, демократично обрана, так? І певні ознаки того, що вона залишається демократичною, залишаються. Це залежність від суспільної думки, ми це бачимо, так? А залежність від соціології те же саме. Наша соціологія все чудово, є повна довіра. Повна довіра в, в, в системі. А, розумієте, ми ж повинні ще розуміти внутрішні процеси, ну, принаймні, пробувати розуміти. Ну, якщо в тебе все в порядку з рейтингом, так, нащо щось міняти, що президент же так і каже. Шмигалю я перше скажу, якщо я буду з ним незадоволений. Тобто він задоволений Шмигалем, все нормально. Там Чернишовим задоволений, всім він задоволений. Ким він не задоволений, він їх звільняє, і ми забуваємо про цих людей через тиждень буквально, так? Зникає, тому що вони в цій системі влади, вони просто максимум це виконавці з, з, з якоюсь впізнаваністю, але це не політичні суб'єкти, абсолютно. Вони ніх, ну, ну, реально, давайте говорити, це не політичні суб'єкти, вони не мають жодного впливу на прийняття рішення. Рішення приймаються певною обмеженим колом людей в нашій країні, що знову ж таки пояснюється, для більшості це пояснення абсолютно підходить, абсолютно підходить, судячи з усього, що є війна, не можна зараз оце розводити ці консультації, спілкування і все таке інше. Треба приймати рішення чітко, зрозуміло і в дуже короткий термін, в дуже обмеженій кількості людей. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Дуже обговорювана була кандидатура, наразі не проголосована, але справді дуже багато питань виникає, наскільки, наскільки це змінить саму інституцію.
Я коли про це почитав перший раз, у мене зразу такий образ, я так образами там часто, як мемами, так, да.
Мемами, я би навіть сказала, які всі дуже люблять.
<laughs> Дякую. Зразу був такий радянський фільм «Дні Турбіних» по Булгакову, да, «Біла гвардія» роману. І там був такий герой Червінський, особистий ад'ютант гетьмана Скоропадського, якого грав Лановий. І там така сцена є дуже показова, коли Скоропадський, ну гетьман Скоропадський просить його, ну, що я представляю українську державу, розмовляйте українською мовою. І той намагається, оце, кривляючись, да, розмовляти українською мовою. Там слова нормально жодного не ви. Оце десь приблизно такі. Я і потім я почав, почав читати, він, значить, закрив всі свої е, Ф Б до, до чотирнадцятого року. Я так подумав, чому? Але є можливості, що все ж таки людина жила в Фейсбуці. І от знайшов один допис його, навіть не допис, він з кимось переписується. Це майбутній, майбу... я, до речі, ніде це не друкував. Майбутній, можливо, да.
Це ексклюзив зараз, я так розумію, зараз звучить. Окей.
Игорек, Макс попросил тебя дать ответ, когда ты приедешь в Киев. И вот в такому стилі жду твой вердикт. Ну, тобто, тут конкретна розмова, і причому він з Україною, теж з українцем переписується. Тобто, те, що він знімався там і мав в російських серіалах, щось таке, ну, це, це практично про кожного нашого актора можна сказати. Е, проблема в тому, що я якраз думаю, що влада серйозно до цього відноситься. Їм потрібно перед виборами, які все ж таки колись будуть, так, їм потрібно, як вони вважають, знижувати градус е, українізації, скажімо. Вони бачать, що, е, ну, бачите, плює просто в обличчя, е, там, не знаю, та ж сама Сердючка, так? Е, не буду називати його справжнім ім'ям, яка там проводить в Києві, ну, <laughs> після атаки ракетної на відкритому місці тисячі людей ідуть, і вони бачать, і, і люди цього хочуть, так? І людям це потрібно, виявляється.
Ну, ми ж бачили відео із цього заходу, та.
Держава, вони не хочуть бути, коли всі злякалися і всім здавалося. Я завжди цьому казав, що я не вірю в це, і в нашій правді я не вірю в цій українізації, я не вірю цьому просто, так? Бо це е, який рефлекс на, на страху, так би мовити, який випадково. Це не процес осмислення більшістю громадян України, для чого це потрібно, так? Це просто рефлекс, да? Ось бам, зараз всі стали в вишиванках українською мовою, давай я буду з більшістю, я теж. І починаються розмови, я там то сьо. Я бачу це по Києву, як це відбувається і все інше. Держава жодним чином не стимулювала цей процес, так?
І, але зараз вона бачить, що ці конфлікти, які виникають з приводу російської мови, там і все інше, воно трохи, отой електорат майбутній, який повинен голосувати за владу, його трохи це, це починає дражнити. Вони не проти української мови, вони просто, щоб це, як він там написав цей Завальський, лагідна українізація. Що вони вкладають, скільки, наскільки ще лагідніше треба. Ось я сьогодні знов-таки, я збираюсь оце пост написати. От сьогодні читаю, Російська Федерація не заборонила, а просто закрила обов'язковість українського викладання української мови в Запорізькій, в окупованих Запорізькій, Херсонській області. Зрозуміло, що це була формальність. Але вони цю всю формальність не хочуть виконувати. Вони, на відміну від нашого, я інше слово використовую, але, скажімо так, на нашого електорату, так би мовити, більшості, вони чудово розуміють значення мови. Чудово вони все це розуміють. А ми дуже величезна кількість. Я, не, я в цих суперечках вже, мабуть, як це кажуть, собаку з'їв, вже набриду. Я розумію чудово, що ну, неможливо, неможливо людям, тому що коли дорослі люди самі не зрозуміють, для чого це потрібно, довести їм. Тому я завжди казав, треба створювати умови некомфорту, постійного некомфорту. Я це бачив, пам'ятаю, як я був в, в, цій, в Прибалтиці там дев'яностих, потім пізніше. Ну не приїде, звичайно, народ гегемон, який вважає, що він цих всіх латишів і естонців в люди вивів, так, бо вони всі були селюками, реально, так мовити, з їхньої точки зору. І тут їх починають конкретно тіснити з паспортами, з мовою і тому подібне. Так? Вони ж пішли по жорсткому варіанту, який дуже багатьом кому не подобається, але вони досягли свого, так? Вони свого досягли. Вони свого досягли, і, і ця руська община, яка на це не почувала, вона, вона повинна грати по тим правилам, які існують в державі. В більшості вона інтегрована, вже інтегрована в ці, в ці суспільства. А в нас, в нас це питання, ну, у нас завжди ж воно таке, типу п'ятдесят на п'ятдесят. І можна так, і можна так. От коли летить ракета на, на твій будинок, ти зразу українцем стаєш, там туди-сюди, ти такий вже... Вона відлетіла, відлетіла, тобі хочеться відпочити.
Іноді навіть це не допомагає.
І ти відп... Найжахливіше, що багато хто сприймає українізацію, яка відбулася, як частину війни. Що це, типу, камуфляж якийсь певний, треба одягнути. Вони це глибинно не розуміють. Вони глибинно не розуміють про те, що я говорю багато років. Що проблема в тому, що дійсно, і це не тільки Путін так вважає, так вважає більшість росіян, що ми просто зіпсовані росіяни, просто трохи на нас, трохи не так вплинули. І мова – це є показник просто, для них показник нашої зіпсованості, що нав'язали, бо якщо мову прибрати, ми ж такі ж самі, ми слухаємо Сердючку, і ті росіяни люблять слухати, і ми слухаємо. Нас взагалі нічого не відрізняє. Я постійно цей приклад приводжу, що тринадцятий рік Путін приїхав на якусь там річницю скрещення Русі. Приїхав, там, зустрівся з ким потрібно, так, він сидить там ввечері, поїхав в готель, якийсь будь-який український шикарний, відключає телевізор, і що він там бачить? Він не бачить ніякої різниці.
Він включає Інтер, там в пілотках, в усьому іншому танцюють, співають радянські пісні, все чудово, все нормально. Включає далі, там російські серіали з, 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 з цього. От Ряшина санкціонували цього продюсера, який все це приводив лайно в українське телебачення. А де ці продюсери, які це все лайно ставили роками? Ми ж всі прізвища ці всі знаємо.
Правда. Так.
І ці канали, вони до сих пір чудово себе почувають. І це не виключно Інтер, там проросійський умовно, так?
Аж ніяк.
Це україномовні канали нібито, той же ай сі ті ві, які, чи ес те бе, які просто на цьому робили величезний.
Багато цим грішили, багато цим грішили заради справедливості.
Це не грішили, це не грішили. Я чому не розумію, чому одна людина за все відповідає?
А постійно, постійно.
Чому відповідає одна людина, наприклад? Я вже не кажу про те, що ці санкції взагалі, звичайно, перетворилися в повну профанацію, але...
Погоджуюсь, Олексію, це дійсно величезна проблема, а, а з таким підходом вона стане ще більшою. Давайте додамо трошки інформації. Президент США Дональд Трамп таки відвідає Гаагу для участі у саміті НАТО, зважаючи на досягнуту напередодні домовленість про зростання оборонних витрат. Про це заявив посол США Меттью Вітакер журналістам перед самітом у Гаазі. На фоні чуток про неучасть Трампа він заявив, що це рішення вже ухвалене. Вітакер каже, що ключовим результатом саміту стане домовленість про підвищення оборонних витрат до п'яти відсотків В В П. Ну, в принципі, про НАТО ми вже трохи поговорили, але от це підвищення витрат до п'яти відсотків В В П, правда, впродовж там якого, якого часу вони врешті-решт затвердять, там йдеться про десять років. Добре, що Іспанія врешті-решт та такі дотисли, мабуть, Рютте включив усю свою харизму і вміння переконувати, але ну таки погодили це питання. Я би ще про Євросоюз, так, бо це ще один захід міжнародний цього тижня, який має відбутися, теж важливий. Ось повідомлення. Саміт Євросоюзу готує потужний документ щодо перемовин про вступ України, але Угорщина заявляє, що його не підпише. І це не єдине від Угорщини, що ми маємо станом на зараз. Міністр закордонних справ Угорщини Сіярто заявив, що Угорщина та Словаччина вирішили не підтримувати план Європейського Союзу щодо вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії. Тобто саміт Євросоюзу ще не розпочався, а вже купа проблем, правду кажучи. Та? Ну, тобто ані заяви не будуть підтримані, ані санкції не будуть підтримані. Е, ну, ось така ситуація. Чого в такому разі тут чекати, та? Як вам видається? Тобто виглядає на те, що е, ну, вдасться, скажімо так, якось утрясти це питання, чи робота буде, результати будуть заблоковані, по суті?
Я скажу так, якщо головні спонсори Євросоюзу вирішать, що їм це потрібно рішення, вони його просунуть. У них є механізми, так, Німеччина, Франція, Нідерланди, вони це зможуть.
Німеччина, Франція?
Угорщина – це Клоп, так би мовити, на тілі Євросоюзу, який повністю залежний, економіка знаходиться в стагнації, без європейських грошей ситуація в Угорщині буде ще гірша, ніж вона зараз є, вона не ідеальна. І це вже показує соціологія. Орбан зараз став заручником своєї риторики, в нього вже іншого варіанту просто нема. У нього виборча кампанія, яка ще не почалась, але яка вже готується, так би мовити, це в двадцять шостому році буде десь навесні вибори, так? І він вже її розпочав. Вона побудована чітко на антиукраїнських тезах, так? Важкувато в країні. Я пам'ятаю попередні кампанії, коли я був в Угорщині, ну, мабуть, же тема антисемітизму і Сороса, так мовити, вона трохи стала менш актуальною для угорців.
Приїлася.
Ну, трохи приїлося, так, бо ну, занадто це навіть для угорців, можливо, сподіваюсь. А, а антиукраїнська тема, вона конкретна, це для старшого покоління і людей, які живуть, ну, скажімо так, не в містах, які у них менше критичного мислення з багатьох причин, у них інша соціалізація, теж з інших причин. Вони ніколи цих мігрантів і всього іншого особливо ніколи не бачать, бо вони живуть в зовсім інших умовах, але їх легше залякати просто, ну просто залякати. Давайте казати, це залякування. Залякування людей, як перед цим залякували в Польщі, і ми бачимо, просто береш і класно за проєвропейське ліберальне голосує Західна е, Польща, яка була частиною там Німе, Прусії і все інше, та частина, яка була, була частиною Російської імперії, Царство Польське, да, воно голосує за от таких найбільш консервативних і так далі. До речі, дуже це цікаво і дуже багато чого пояснює в, в, і в Угорщині, і в Словаччині, і в других прикладах. А, І, і тому це все, я кажу, все в руках у цих країн. Вони можуть зламати цей тренд. А, чекати нам до двадцять шостого року, коли, господи, забув, Тіса, здається, називається партія, да?
Так, Тиса, так, опозиційна партія Тиса.
Та-та, так, Тиса, да, та, як, як коли вона переможе, вона вже десь ледве не на п'ятнадцять відсотків переважає Фідес.
Та Фідес правляча.
Зважаючи, що там ще є політичні сили, там ліві, які теж виступають проти Орбана, що можливо, в принципі, що нарешті позбудеться влади Орбан, і це буде серйозна, так мовити, перемога.
Але ще Словаччина теж є проблеми.
Але багато часу ще, і нам до двадцять шостого року треба просто фізично дожити якимось чином, і щоб ця тиск, який йде на Росію з Євросоюзу, ну, як мінімум не стихав.
Угу.
Бажано, щоб він посилювався, але хоча б не зменшувався.